Прийшла весна, і ми будемо з вами сьогодні рахувати. Ось весна красуня в гості завітала, хоче з дітками маленькими привітатися. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Коли приходить весна, все розквітає і просинаються різні жучки. І до нас з вами сьогодні завітали жучки сонечки. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3. Хто стоїть першим? Першим стоїть голубий жучок, другим жовтий і третім червоний. А тепер жучки почали з вами гратися. Скільки у нас зараз жучків? 1. І якою цифрою запишемо? Цифрою 1. Молодці. Це цифра 1. А тепер скільки в нас жучків? Два жучка. І якою цифрою ми їх запишемо? Цифрою 2. Давайте разом скажемо. Цифра 2. А тепер в нас скільки жучків? Три жучка. І ми запишемо їх цифрою 3. Молодці. І жучки вирішили далі з вами гратися. Жучки хочуть, щоб ви їм допомогли. Скажіть, який жучок стоїть першим? Голубий жучок першим, другим. Другим стоїть жовтий жучок і третім червоний жучок. А тепер підкажіть, який жучок стоїть зліва? Зліва стоїть голубий жучок, а справа червоний. І посередині в нас стоїть який? Жовтий жучок. І зараз давайте пограємось в гру. Заплющіть очі, але спочатку уважно погляньте, як розташовані жучки. Тепер заплющіть очі, відкривайте. Підкажіть, який жучок зник? Так, червоний, котрий стояв посередині.
А тепер як розгляньте жучків уважно. Заплющте очі. Відкривайте. Якого жучка не стало? Молодці! Жовтого жучка, який стояв зліва. Наша весна радіє, що все пробуджується, що до нас з вами завітали жучки-сонечки різного кольору. А порахуйте, скільки жучків завітало? 1, 2, 3. І ми їх можемо записати цифрою 3. Але жучки не хочуть з нами прощатися і хочуть з весною погратися. Почали вони стрибати. Погляньте, де зараз знаходиться жовтий жучок від весни? Справа чи зліва? Так, справа. А голубий жучок де стоїть? Справа чи зліва? Зліва. А ось червоний де зараз знаходиться? На квіточці. Ой, як гарно ви погралися, поспілкувалися. Весна вам дякує і каже до наступної зустрічі.